Христос воскрес, дорогі брати і сестри! У Священному Писанні є чотири особливих книги, які називаються Євангеліє. Євангеліями вони називаються так, тому що це слово в перекладі означає благозвістка. Благозвістка про те, що прийшов у світ Месія, тобто Спаситель світу, який спас всіх людей від вічної загибелі та вічної смерті. Євангеліє описують все, що відбувалося з Ісусом Христом, Його проповіді, вчення та чудеса. Ось чотири Євангелії написали чотири апостоли: апостол Матфей, апостол Марк, апостол Лука та апостол Іоанн Богослов. восьмого травня Православна Церква святкує День пам'яті одного з цих апостолів, а саме апостола і євангеліста Марка. Апостол і євангеліст Марк народився в Єрусалимі, він був племянником апостола Варнави, і він був з числа сімдесяти апостолів. І коли Христос вознісся на небо, ми знаємо, що після цієї події ось ці апостоли розійшлися по всьому світу для того, щоб проповідувати про Воскресіння Ісуса Христа і проповідувати Євангеліє. Також і пішов проповідувати святий апостол Євангеліст Марк. Спершу він проповідував з апостолом Павлом і апостолом Варнавою. Пізніше він проповідував з апостолом Петром. І е, апостол Петро ось називався його якби духовним батьком. І святий апостол Євангеліст Марк записав Євангелія із того, як навчав апостол Петро. Він слухав його проповіді та записав все це в Євангеліє в Римі близько шістдесят другого — шістдесят третього років. І в своєму Євангелії апостол Євангеліст Марк, ось він чітко описує по хронології всі події, які відбувалися за Ісусом Христом. Також він особливо приділяє увагу проповідям та повчанням Ісуса Христа. Останнім місцем проповіді апостола Марка була Олександрія. Коли він перебував в Олександрії, він там заснував духовну школу, він проповідував, і був випадок, коли він ісцелив від недуга ось одного язичника. Цей язичник, після того, як він був чудесним чином зцілений, ось він увірував в Ісуса Христа і вирішив охреститися. Також люди, які дізналися про цю подію, вони приходили до апостола Марка і також хотіли, щоб він їх видужав і зцілив від тих недуг, які вони мали. І було багато людей, які ставали християнами і приймали хрещення. Звичайно, це все не подобалося язичникам, які шукали можливості ось вбити апостола Марка. Спочатку його побили, зв'язали і посадили ось в темницю. На другий день його хотіли стратити, але по дорозі, коли його вели ось побитого, ось він помер. Він помер за Ісуса Христа. І слід сказати, що всі апостоли, ось окрім Іоанна Богослова, вони всі померли мученицькою кончиною, тобто вони всі померли як святі мученики. Ось Євангеліє святого апостола і євангеліста Марка, воно найкоротше із чотирьох Євангелій. І ось є цікавий випадок ось з життя митрополіта Антонія Сурожського. Він розповідає про те, як він став віруючою людиною, як він прийшов до церкви. Він розповідає, що колись ось він був в одному лагері, він ще був тоді юнаком, і він був невіруючим. І ось цей лагер прийшов священник, який проповідував. І він, як він говорить, ось проповідь священника була настільки скучною, і що він подумав, що взагалі ось вся е, релігія, вся православна віра, ось вона дуже скучна і нудна, і там немає нічого цікавого. І, але він вирішив пересвідчитися в цьому, чи дійсно це так. І він вирішив прочитати Євангеліє. Із чотирьох Євангелій він вибрав, як він каже, саме найменше, найкоротше. І це було Євангеліє святого апостола, євангеліста ось Марка. І коли він почав його читати, він зрозумів, що він змінюється, він стає кращий і він починає вірувати. Тому що Слово Боже, воно животворить, і віра в нас зароджується від Слова Божого, коли ми читаємо, починаємо вірувати. І ми знаємо, що митрополіт Антоній Сурожський, він пізніше, після того, як він прочитав це Євангеліє, він став більше вникати у віру, більше вірою цікавитися, більше читати. Пізніше він став і монахом, і священником, і пізніше взагалі став митрополитом і владикою. Кожен із нас ось повинен старатися читати Священне Писання, читати Євангеліє, тому що воно очищає нашу душу, воно допомагає нам, як правильно потрібно жити, і саме головне, воно дає нам знання, як нам потрібно жити і що нам потрібно робити для того, щоб попасти в рай, для того, щоб заробити Царство Небесне. Ось в Старому Заповіті, в книзі Ісуса, Сина Сірахова, сказано, що джерело премудрості – Слово Бога Всевишнього.
Тобто та людина, яка читає священне Писання, читає Біблію, а Біблія – це є Слово Боже до людини, вона почерпає цю премудрість, яка допомагає жити людям в цьому світі. І будемо, дорогі брати і сестри, ось читати священне Писання ось для того, щоб ставати мудрішими, і для того, щоб знати, як нам правильно жити, щоб отримати Царство Небесне. Христос Воскрес!